І всім привіт, друзі, з вами я Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо проходити Skyblock на Hypixel. Тож, всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, у минулій серії ми побудували таку хату. Не питайте, чому я знесла дах. Просто сьогодні у нас буде апгрейд оцього хауса. Ми зробимо з нього щось прилічне. Ну, у мене немає ресурсів на щось прилічне. Але у мене є дещо краще, дещо краща ідея. Тож, тепер нам треба скрафтити дуже багато сходів, бо я хочу зробити ось тут ось такий от дах. А також хочу зробити нормальні вікна. Тож, нам е, дерево, ой, каміння дали отой Джерік. Я у нього купила. Отож, у мене його, як бачите, зараз ось багато. Ось його у мене аж скільки. У мене його аж сімдесят три штучки. Тож, давайте я піду тепер крафтити наші улюблені сходи і робити з них дах. Тож, зараз я покажу крафт сходів, хто не знає. Крафт сходів у нас ось такий. Ось, бачите? Давайте тут ось так от собі покладемо. Тож, я пішла крафтити. Я не крафтила собі сходів, у мене є сорок вісім штук. Тож, давайте зараз ми підемо і купимо воду. Мені здається, у Джеріка може її не бути, тож давайте ось це перевіримо. Так, Джерік, Джерік, що в тебе? Move Джері? Ні, я не хочу. Так, ві... Ага. У нього немає. Гей, Джерік, ти не корисний нам. Тож, нам треба тепер знайти десь, де є вода. Так багато плеєрів. І взагалі тут дуже класне село, офігенне село. Я планую побудувати якийсь прилічний е, хаус. О, дивіться, друзі, що ми можемо робити? Да, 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 оце нам потрібно. І хавки ще теж трошки візьмемо собі, для того, щоб у нас не закінчилася їжа, щоб ми могли далі жити. Що ж, води, мені здається, тут немає. Тут тільки он там от. Давайте подивимось, чи можна усе ламати. Ага, не можна. Ах, води тут немає. Треба повертатися на нашу базу для того, щоб садити оце все. Сподіваюсь, воно ростиме без водички. Бо тоді буде обідно. Буде обідно, що ми а, собі так багато сід... О, боже, сім'ячок собі е, взяли, а нам немає з чого. Зате у нас є п'ятдесят дві штуки соломи. І з цієї соломи ми можемо зробити хліб. Ну, я не знаю, чи це саме солома.
А, тож, давайте я зараз знайду вихід і ми повернемося на нашу ерію. Так, ну що ж, я вже на виході. Мені здається, дах трошки почекає, а поки що ми зробимо нам а, косу. А, зараз, а у нас є тільки каміння, щоб зробити. Тож, давайте зараз знайдемо прикольне місце, де це можна зробити. А давайте одразу на даху зробимо. Хоча ні, ні, це буде не прикольно. Тоді ось тут ось так от зробимо. Нам треба велика грядка, велика, дуже-дуже-дуже велика, щоб у нас росло хоча б щось. Давайте отак от посадимо. Сподіваємося, вона скоро виросте. Що ж, а тепер, так як у нас е, є з чого будувати дах, давайте побудуємо дах. Що ж, нам треба, як я казала, я хочу побудувати ось такий дах. Тож, нам треба зробити основу. Я можу зробити тутор, боже, чому воно так зависає? Тутор, як робити отакий дах. Що ж, нам треба спочатку зробити ось таку основу. Ось таку основу, трошки у нас дефекти, тому що ми на Hypixel, звичайно, а на Hypixel дуже-дуже багато всяких дефектів. Ці дефекти мають пофікситися, якщо ми ось так от зламаємо цей блок з дефектом. Що ж, ми хочемо далі зробити нам дах. Можна зробити просто ось так от поставити і далі вже ось так от ставити. Але мені так незручно, тож я заповняю ось оце ось все землею, потім я її знизу зламаю, щоб у нас получився нормальний дах. Тож, давайте я поки зроблю дах, а ви налєте собі чайку і будете дивитися і пити. Ну що ж, я вже зробила наш прекрасний дах. Тепер воно виглядає трошки прилічно, але не настільки. Що ж, давайте зробимо ще невеличкі віконця. Нам, для цього нам треба зламати ось два блока. Ми падаємо на нашу грядку. І ось так от знову її засаджуємо. Ось так от ми робимо два вікна. Тепер нам треба парканчик. Ось такий парканчик. І з цього нам треба ось так от його поставити. Потім нам треба ще парканчиків для того, щоб ми могли будувати ось ці вікна. Але так, як ви бачите, що у мене немає зараз дерева. Парканчиків у мене теж немає так багато. Ми будемо поки що обходитися одним.
Що ж, давайте знову сходимо, мабуть, у село, хоча я не впевнена. А давайте краще пов- е, з- з- подивимося, що у нас там в шахті. В шахті у нас нічого цікавого. Ось тут я каміння добувала. І купляла у Джері, звичайно. Ну, нічого у нас такого немає. <clears throat> Давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, у нас є ось така прекрасна грядочка. Сподіваємося, там буде щось рости. Ще у нас є ось такий прекрасний дах. А я забула знову землю звідси е, вибрати. Тож, давайте зараз це швиденько зробимо. Все, ми це зробили. І давайте будемо уже прощатися. Тож, всім дякую за перегляд, всім пока. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Бо на двадцять п'ять підписників вийде кліп. Прикиньте, кліп. Тож, всім дякую за перегляд, всім пока.